Судячи із ваших заяв, ініціатив, ви представник такої більш радикального крила партії «Слуга народу». А от нещодавно ви заявили, що Так.
Пане Олександре, дивіться, я не є радикальним.
Угу.
От давайте вирішимо, я є реаліст. Я розумію, які є ризики стоять перед державою, що ми можемо отримати, якщо ми деякі завдання не виконаємо. І тому я в першу чергу переймаюся, давайте так говорити, в першу чергу переймаємося через державу і взагалі про свою сім'ю. Бо якщо ці питання не вирішити, виникає велике питання, а що буде з цією державою, а буде там, в тому числі з моєю родиною. Тому я не радикальний. Ну, це як, наприклад, в 39-му році або в 40-му окремим представникам євреїв в Німеччині, які виступають про те, що потрібно з цим щось робити, нас хочуть знищити, давайте там брати зброю, вбивати німців, що як їм би сказали, ви щось радикальні, ви дуже радикальні, давайте от ми все-таки з німцями порозмовляємо. Я думаю, такі євреї, яких дуже було мало, сказали, ми не радикальні, ми розуміємо ризики і ми розуміємо, що треба щось робити. Радикальні, напевно, ті, які будуть казати, давайте вб'ємо всіх німців. Оце радикальні, а ми реалісти.
Нещодавно ви заявили, що влітку будуть прийняті відповідні рішення і проголосовані законопроекти, і УПЦ МП офіційно в нашій державі існувати не буде. Це стане доконаним фактом, і ці залишки, я цитую вас, від російської сектантської релігії у вигляді УПЦ МП може залишитися лише у вигляді так званої катакомбної церкви. Але, скоріш за все, навіть в такому вигляді в Україні не буде. Секта прихожан близько 50-100 тисяч, але вони зникнуть. Це питання вже невідворотне і історичне, і до кінця року буде завершено. В квітні Комітет Верховної Ради з питань гуманітарної інформаційної політики там на комітеті заявили, що вимагатимуть внесення до порядку денного двох законопроектів щодо заборони УПЦ МП, яка афілійована з Російською Федерацією. Поки що ми бачимо, що рішення про заборону діяльності цієї релігійної організації приймається тільки на рівні місцевих рад. Що у Верховній Раді?
Давайте так. Питання вирішення УПЦ МП, або дехто говорить ФСБ, може лежати в деяких площинах. Або це прийняття законопроектів, які зараз є в Верховній Раді, або є ще один варіант, коли приймається рішення РНБО, і на підставі цього рішення, відповідно, виходить указ президента.
З моєї точки зору, найбільш ефективний, і, скоріш за все, він буде реалізований, це саме другий варіант, коли буде рішення РНБО, рішення указу, жодних там правок, жодних скарг або політичних вистав на погоджувальній раді, в сесійній залі і так далі, і так далі, їх не буде. І, відповідно, той же Руслан Стефанчук збереже оцю історію єднання парламенту, а прийме на себе там Рада нацбезпеки, прийме на себе президент і вирішить це питання. Але, скоріш за все, найближчим часом, там місяць-два, це питання буде вирішено, і чи в той, чи інший спосіб УПЦ МП буде заборонено організацію в Україні.
Я чому сказав про вас як більш радикального представника? Ви критикували Кирила Тимошенка. Куди він дівся, до речі? Чи має він якийсь вплив? Чи буде, до речі, розслідування по використанню тих же американських авто, яке вам дуже не сподобалося? Ви обурювалися цим фактом і зробили запит до президента.
Ну і після того Кирило Тимошенко, до речі, в січні він був звільнений за власним бажанням. Але дивіться, я не є другом Кирила Тимошенка. Мені взагалі доля представників колишньої влади, ну, не цікава. Так само, як не цікавий там, наприклад, Луценко. Ну, він є пересічною особою, вже ні на що не впливаючи. Так само є Кирил Тимошенко. Яка його буде доля, чим він буде займатися, ну, хай він сам його опікується. Ну, мені це взагалі не цікаво, є більш важливі взагалі питання. От. А стосовно кримінальних справ, <laughs> я знову ж, я не є правоохоронною системою. Ну, скоріш за все, щось є, там щось розслідують або не розслідують, але ще раз скажу, що доля Кирила Тимошенка мені взагалі не цікава. Це його життя, хай займається, як він вважає за потрібним. На його місці я вів би себе не те, що дещо інакше, а взагалі інакше. Але кожен обирає свій шлях.